Вибираю автомобіль на аукціоні в Сполучених Штатах Америки для себе, ну, в особисте користування, для себе, для дружини, щось типу того, в родину, коротше, то колір — це останнє, на що я звертаю увагу. Перше і саме головне — це комплектація. Чому? Дивіться, ну, колір, ну, на крайняк, там, дві-три тисячі доларів і можна змінити плівкою його, то не проблема. А от якщо автомобіль буде в бідній комплектації, якщо автомобіль буде не мати всіх тих функцій, що й мають бути, ви будете дуже сильно розчаровані. І будете ходити, проїжджати повз таке авто, як у вас, і заглядати: о, а що там у нього по комплектації, а що там? І це відчуття буде вас постійно переслідувати. Машина в хорошій комплектації навіть їде по-іншому. Ну, взяти той самий Ford Escape чи Jeep Cherokee, да, там, е, комплектація S L і Titanium, там Limited і, е, звичайно, Latitude. Це не тільки функціонал і розширені функції автомобіля, асистенти по безпеці, а це і шумоізоляція, це в певних комплектаціях навіть інша ходова частина, це більш м'якіші амортизатори, це більш комфортніше авто. І здавалося б, один і той самий автомобіль, але в різних комплектаціях він не то, що їде по-іншому, він відчувається по-іншому. Ось чому комплектацію я завжди ставлю на перше місце при виборі авто із США для себе.